Сьогодні ми завітали до керівника виробництва і хочемо поставити йому кілька запитань. Скільки людей працює над одним пристроєм, якщо рахувати від інженера до пакувальника?
Давайте порахуємо. У нас є команда збірників. Над одним пристроєм може працювати від трьох до п'яти людей. Є команда контролю якості, це зазвичай дві людини, і пакувальник, звісно. Тут я не враховую інженерну команду, яка складається з багатьох людей.
Який з процесів виробництва потребує найбільше уваги та контролю?
Це складне питання. Це як спитати, що важливіше у тілі людини. Я думаю, що всі процеси на виробництві важливі і потрібно пильнувати за кожним з них.
Чи бувало, що військові давали фідбек і після цього ви кардинально змінювали конструкцію?
Так, звісно, ми дуже цінуємо фідбек від військових і приймаємо до уваги їх побажання.